Щонайменше семеро українських воїнів зазнали поранень цієї ночі біля окупованого Донецька та Горлівки. Атаки противник, розповідають бійці, не припиняє. Цієї ночі впритул до позицій українських бійців бойовики намагались підійти в Авдіївській промзоні, Зайцевому, Мар'їнці та Красногорівці. З-під окупованого Донецька повернулася знімальна група Мар'яни Бухан.
Це Мар'їнка. Обстрілювати її бойовики розпочинають щодня точно за розкладом о восьмій вечора, одразу після вечері. В хід іде як стрілецька зброя, так і кулемети, міномети і гранатомети. Бойовики стріляють з кількох боків одразу, прицільно і не дуже. Ротний дає команду на відповідь.
Ориентируйся, красный забор, влево двадцать, пять голубых елок.
І тут же доповідає командиру батальйона.
Дали відсіч кулеметами крупнокаліберними та одну колбасу пустили йому. В готовності пустити ще одну колбасу і А Г С навели.
Хлопці з батальйону «Донбас-Україна» тримають Мар'їнку вже кілька місяців. Весь цей час бойовики намагаються атакувати. Кулеметні черги, потім удари мін, далі працює снайпер. А тут рикошетом може пройти?
Все може. Тут, тут може, але маловероятно.
Противник вже просто через дорогу, але до близького бою хлопці готові. Наразі диверсійні групи противника підійшли майже впритул, метрів так тридцять-п'ятдесят, кажуть бійці. Стріляють вони з вулиці, з покинутих будинків, використовують п'ять сорок п'ять. Це калібр невеликий, але доволі небезпечний. Раптом у Мар'їнці зникає світло, чи то гроза, чи снаряд влучив у лінії електропередач. Шукати причину немає часу, бій триває.
Плюс п'ять огонь, огонь п'ять кинь еще.
Тиша наступає миттєво, припиняють бій бойовики також точно за годинником, рівно о першій ночі. Хлопці скидають бронежилети та йдуть пити каву. Іван родом з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому, розповідає, бойовики розбомбили його будинок. Мати і бабуся залишилися інвалідами. Хлопець перевіз їх у більш безпечне місце, а сам пішов воювати. Причини три – патріотизм, образа, злість.
Было построение, и, короче, командир сказал, ну вот именно, начальник штаба тогда, сказал очень офигенные слова. Хочу увидеть, как Донецк горит. Ну, мне эти слова понравились.
Нетривале затишшя і знову постріли, але ці кулі летять вже у спину хлопцям. Що-що?
Опа, є. І ззаду.
Бойовики тут всюди, кажуть бійці. Часто вони маскуються під місцевих або просто живуть в українській Мар'їнці, а допомагають так званим ДНРівцям.
Им помогают местные. Местные проезжают, делают вид, что они нас не замечают, но в нашу сторону направлены мобильные телефоны, это все снимается. Пытались пару раз выловить, для этого работали специальные группы, но пока что результат минимальный.
Зранку нібито все спокійно, але у бінокль бійці помічають підозрілий рух на боці противника.
Было замечено движение противника в том секторе, в котором мы стреляли. Решили на упреждение м, провести туда огонь, чтобы им помешать приготовиться к ночи.
Навіщо бойовики щодня намагаються атакувати Мар'їнку, хлопці з Донбас-Україна не розуміють, адже жодна вилазка противнику не вдалася. Найголовніший результат цієї ночі, що втрат серед українських бійців тут немає. Троє хлопців отримали контузії, але, кажуть, вони настільки незначні, що до лікаря звертатися не будуть, трошки посплять і знову на передову. Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, Ігор Камінський, Спецкор два плюс два.